Книги, виданої у видавництві «Смолоскип». Це книга «Пройдений шлях. Спогади професора Пилипа Гайди».
Нарешті особисто познайомилася теж з паном Ігорем і пані Ромою, тому що протягом роботи над книжкою, це була досить довга і тривала робота, ми плідно співпрацювали. Йдеться про свідомий вибір українства. Про свідомий вибір українства важливий, зокрема, тим, що відбувався він на таких землях, які весь час роздиралися між різними владами, між різними режимами, але люди на них і молодь, зокрема, робила такий свій вибір, що відділяла наше передмістя від решти міста. Він, Ігор, зовсім несподівано крикнув: «О, тут Польща, а тут уже Україна!» А звертаючись до свого брата Івана, який був також із нами, сказав: «Не пустимо поляків в Україну».
Якщо я навіть ці моменти, які є правдиві, е, мене зворушують. І я не мав так вибраних моментів. Мої батьки обоє були учителями.
Ми не знали, що він це писав. Е, я, ми обидвоє переконані, що це був певного роду катарсис того, що він пережив. Але його ідейність пов'язала з його талантом бути педагогом, добрим вчителем. І не редагує. Е, отже, то є певного роду його катарсис.
Таки ми повернемося і поговоримо про книжку, то, як уже зауважили, відкриває її саме передмова Ярослава Грицака. Далі йде невелике вступне слово від колишнього учня професора Гайди, від доктора Павла Джуля, який був учнем і зараз також проживає в Сполучених Штатах. А далі йде невеличкий вступ від пана Ігора. Далі ж, власне, самі спогади. Спогади умовно діляться на три частини. Це передвоєнний період, в який вкладаються дитинство, юність з дуже цікавими, оригінальними описами. Те, власне, про що пані Рома казала, інтимних подій, дійсних, із дійсного, із реального, аж ніяк не вигаданого життя. Друга частина – це Перша світова війна, і третя частина – це Друга світова війна.
І я знаю, що е, викладаючи в Криниці, Пилип Гайда з родиною були у нас в Кракові.
Книжки ми одразу бачимо, що це спогади професора Пилипа Гайди. Але е, доля, яку готували йому батьки, мала бути зовсім іншою. І дуже е, цікавим для мене було те, е, що е, як він е, описував, як він е, Добивався того, щоб піти у школу.
В його заповіті <laughs> була дуже унікальна. Я не знаю, хто кого інший зробив такий заповіт. Він помер майже маючи кілька днів бракувало, щоб мати дев'ятдесят сім років. Він попросив ще, щоб його поховати з хрестом і кобзарем.
Передам вітання і подяку теж від пана Осипа Зінкевича і пані Надії Зінкевич, від нашого директора-засновника, власне, через яких до нас і прийшла ця пропозиція.